Вітаю! Ми сьогодні будемо знайомитись із домашніми птахами. Домашні або свійськими птахами їх називають тому, що вони зазвичай живуть поруч із людиною. Людина турбується про них, доглядає. Птахів потрібно щоранку годувати, випускати пастися на подвір'я, піклуватися про них. Ці птахи не вміють літати. Птахи пересуваються за допомогою ніг. Вони ходять та гарно плавають. Із яєць у птахів вилупляються такі маленькі пташенята, курчата, каченята, індичата, гусенята. У пташиному будинку на фермі живуть різні свійські птахи. Тож відгадайте загадку, про кого йде мова. Встає на зорі, співає у дворі, на голові грібінець. Хто це? Впізнали? Це півень, добре. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це? Так, це курка. Шипить, гогоче, ущипнути мене хоче, а я йду і не боюся. Хто це? Це гусак. В неї ноги, наче ласти, дзьоб блискатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Впізнали? Так, це качка. Пташка пір'я розпушила і пихато булькотіла. Булди-булди, підійди і погляди, я же красень, хоч куди. Хто це? Це індик, добре. Люди турбуються за домашніми птахами. Навіщо люди тримають цих птахів? Яку користь вони приносять? Вони дають яйця, пух, пір'я, а також м'ясо. Яйця та м'ясо дуже корисні для нашого здоров'я. А пір'ям набивають подушки, м'які меблі. Пух використовують для утеплення одягу.
В селі в кожному дворі є домашні птахи. А ще існують птахофабрики. На цих птахо- птахофабриках вирощують дуже велику кількість домашніх птахів. Саме птахофабрики постачають у супермаркети свою продукцію – м'ясо, яйця, де ми з вами їх і купуємо. Діти, а чим годують свійських птахів? Чим поживним і корисним можна нагодувати їх? Що вони їдять? Подивіться, просо, ковбаса, банан. Що вибере курка? Так, курка вибрала проса. Трава, цукерки, шишка. Що вибере гуска? Вона полюбляє їсти травичку. Морква, пшениця, риба. Чим любить ласувати індик? Він полюбляє пшеницю. Горох, кістка, листя. Що із цього смакує півнику? Півнику смакує горох. Ряска, торт, м'ясо. Чим пригостимо качку? Качка вибере ряску. Ось і нагодували наших птахів. Птахи, як і люди, живуть сім'ями. Давайте пригадаємо, в кого який малюк. Це півень і курка. А хто це? Як їх звуть дитинчата? Курча. Це гуска і гусак. Як називається їх дитинча? Так, гусеня. Це індичка та індик. А хто у них? Індича. Подивіться, це качка та качур. А хто у них? Каченя. Молодці. А зараз домашні птахи хочуть пограти з тобою у хованки. Уважно подивись на тінь пташки і спробуй відгадати, що ж це за пташка. Роздивись уважно картинку. Птах стоїть на паркані. Якого птаха це тінь?
Так, це півень. А хто у воді? Це качка, добре. А хто знаходиться у курнику? Так, це курка. Яка пташка знаходиться між озером і курником? Так, це гуска. Який птах знаходиться праворуч від курника? Це індик, дуже добре. Так хто живе у курнику? Пропоную відгадати мешканців курника за описом. Відгадайте, хто це? Вона рябенька, в неї невеликий хвіст і гребінець, дзьоб маленький. Ним вона клює насіння, а також вона несе яєчка. Назвіть цього птаха. Це курка. Добре, а як вона розмовляє? Ко-ко-ко-ко-ко. А як називається маленькі дитинчата її? Курчата. Добре. Відгадайте, хто це? В неї червоні лапки, дзьоб великий, вона їм щипає траву, а ще вона любить плавати у воді. Хто це? Це качка. Пригадайте, як вона розмовляє? Кря-кря-кря. А як називаються дитинчата качки? Це каченята. Дуже добре. Відгадайте, хто це? Це великий птах, білий, в нього довга шия і великий дзьоб. Він любить плавати у воді. Пізнали? Хто це? Гусь. Пригадайте, як він розмовляє? Га-га-га-га-га. Як називаються його дитинчата? Гусенята. Добре. А хто це? Він дуже красивий птах. На голові у нього червоний гребінець, схожий на корону. Хвіст у нього великий, різнокольоровий. Він рано вранці всіх будить своєю піснею. Що ж це за птах? Так, це півень. А як він співає? Кукаріку! Дуже добре, молодці! Молодці! Гарно пограли, всіх птахів пригадали. До нових зустрічей!